Під час минулої прес-конференції міський голова Сергій Одарич кинув обвинувачення в бік діяльності департаменту житлово-комунального комплексу.
Органів виконавчої влади. Все, що стосується, власне, виконання місцевих бюджетів. І загалом, мені здається, що просто останні там 2 місяці Наумчук пішов в рознос, тобто, очевидно, комусь дуже потрібні гроші, тому договори укладаються направо-наліво за абсолютно завищеними цінами. Ну, почалося це з тої самої вулиці Канівської.
Директор цього підрозділу Андрій НАУМЧУК теж не змовчав та спростував обвинувачення міського голови під час зустрічі із журналістами.
Суму авансу, яка заплачена підприємству, звернено увагу, суму виконаних робіт. Тобто ще то ніхто не забороняє проводити тендери.
Спершу головний комунальник міста поінформував про капітальний ремонт вулиці Канівської, що викликало неабиякий резонанс в медіа.
Канівський, давайте прямо зараз ці питання з'ясуємо. Одеса виконано 95%, бросили, поїхали.
Підприємство «Черкаси Інтерстрой» витратило 1 мільйон 244 тисячі гривень на полагодження дороги.
Тепер, у разі, якщо міська рада
Підрядник взявся за роботу за використанням новітньої техніки, не очікуючи авансу.
тобто якщо зараз система там працює, іншим давайте опиратись на факти.
Місто досі винне 730 тисяч гривень за виконання робіт.
Тобто в мене зараз немає підтвердження того, що ці
Втім, за загадкових обставин фрезерування автошляху на Канівській розпочалося підприємством «Аерошляхбуд» без відому департаменту ЖКК.
роботу. І, <clears throat> ну, і третє питання, що теж обговорюється досить жваво.
Чуваш розрахувався за фрезерування асфальтного покриття вулиць Другого Українського фронту, Карбишева, Можайського паралельно також було фрезерував Аерошляхбуд, наскільки я пам'ятаю, і вулиця Дахнівська, перехрестя з вулицею Менделєєва і з вулицею Постишева.
А Канівську це вони бонус зробили, да, за свій кошт?
Це я чітко знаю. Значить, за чиїм дзвінком, за чиєю вказівкою там розпочалося фрезерування, ну, ми можемо тільки здогадуватися.
Для того, щоб робити капітальний ремонт, необхідно розробити проєкт. Якщо проєктна сума менша, ніж 1 200 000, то можна заключити договор без тендера. Потрібно було знайти підрядника, який за стислі строки зміг би виконати ці роботи, не очікуючи повної оплати цих робіт, і, можливо, навіть під сумнівом була сума авансу, яка була необхідна для виконання цих робіт. Роботи були виконані з асфальтування на протязі доби. Тобто в 10 годин приїхала техніка, приїхав асфальт, і в 3 години ночі наступного дня роботи вже були завершені. І по якості цих робіт і досі питань у кого нема. Тобто, може, якщо порівняти з виконанням інших робіт на інших ділянках, то по іншим ділянкам є питання дійсно. Тому що, наприклад, на вулиці Вербовецького розпочаті роботи досі не завершені, якісь роботи проведені, але не всі. Не знаю, може хтось з вас згодиться заплатити.
Наступною гарячою темою у черкаських ЗМІ є перевищення вартості зчищення колодязів.
А якщо колодязь повний загрунту і він не працює роками, то і ми не встигнемо нічого зробити.
Тож Андрій НАУМЧУК повідомив, що такі послуги містянам надає приватний підприємець Іларіонова.
Написано: виконавець приступає до виконання робіт на підставі в плані соціально-економічного розвитку виділить кошт робіт, то несерйозно.
Більш складні та старі об'єкти чистить Черкаси Дорстрой, чиї послуги вартують 1060 гривень.
Але ставлення до
Керівник департаменту пообіцяв надати фотозвіт об'єктів. Тож звідки взялися дані про завищення ціни у 100 або 500 разів, залишається загадкою.
тобто ліквідація Стосовно вартості цих робіт, є експертна оцінка, яка визначає, що вартість прочищення одного колодязя складає 1060 гривень. Угода складена на 500 гривень. Тобто вартість цих робіт не завищена. Можливо, враховуючи структуру каналізаційної мережі, є такі мережі, які необхідно прочистити не тільки колодязі, а й колектори. Але колодязі оглядові, які дозволили б зрозуміти, які роботи необхідно виконати. Навіть оглядові колодязі вже забиті. Тобто для того, щоб зрозуміти, що у нас треба робити з колектором, необхідно полізти в колодязь оглядовий і з'ясувати, яка причина того, що каналізація не працює.
Ще однією комунальною тягнучкою є ремонт каналізації від вулиці Пушкіна до Котовського.
Повні ґрунтом колодязі за 25 гривень в цьому році, то бувало, кажуть, що цей колодязь знаходиться в когось, іншої інформації немає, то приймає,
Вартість цих робіт має складати 351 тисячу гривень. Мережею вже пролетіла інформація, поширена міським головою, про яму на вулиці Гоголя розмірами 10 на 1,5 метри.
виконуються ці роботи теж. А
Як зазначив Андрій НАУМЧУК, акти виконаних робіт ще не підписані, отже роботу не завершено.
прочищення колодязя згідно експертизи, згідно кошторису, який пройшов експертизу, вартість цих робіт має складати 351 709 гривень. Тобто, якщо хтось, ті ж самі в мережі інтернет, що я б таку роботу зробив би за 30 тисяч. Ну, не може виконати роботу в 10 разів дешевше. Якщо може, то наступна угода може, давайте з ним будемо складати. Тобто, це, якщо висновок пройшов експертизу, що там необхідно стільки-то піска, стільки-то інших матеріалів, стільки-то вартість робіт коштує, то, мабуть, тоді питання до представників державної експертизи, яким чином вони погоджують вартість завищену в 10 разів. Були питання з приводу того, що куди там поділась така велика кількість піска, якщо колодязь – це 10 на 1 метр чи якась не дуже велика ямка. Вартість лише, не вартість, а довжина колектора, який ми там зараз міняємо, 170 метрів, 167. Якщо хтось із мешканців бачить якісь порушення, то це буде тільки допомагати працівникам технагляду. Акти виконаних робіт по капітальному ремонту зливової каналізації по вулиці Гоголя від Пушкіна до Котовського ще не підписані.
Тож звідки взялася цифра, що у яму засипали 130 тонн піску?
У мене зараз немає підтвердження того, чи це буде фотозвіт до початку виконання.
Там ямка 10 на 1,5 метри. Туди списується 130 тонн піску.
130 тонн, можете собі уявити, що це, який це обсяг? Я відповідні всі документи, звернення передав в правоохоронні органи, тому що я тут вбачаю корупцію, я тут вбачаю свідоме завдання шкоди міському бюджету. По-перше, укладання договорів без конкурсів тендерів, а по-друге, по явно завищених цінах.